Динамо Київ наблизилось до сенсаційного прощання з тренером. Як перед матчем Барселона Шахтар затролив головного тренера Георгій Судаков. Чому матч гірників зірвався з мережі на Росії? Хто став єдиним футболістом гірників, якого засмутило звільнення Ван Леувена? Яку цікаву ціль поставили перед Маріно Пушичем керівництво Шахтаря? Хто із легендарних екс-зірок УПЛ несподівано заговорив про бажання переїхати грати в чемпіонат Росії? Та ефектний м'яч в оренді за кордоном від талановитого вигнанця Мірчі Луческу. Ефектний м'яч в чемпіонаті Грузії поклав Гіо Циташвілі, який грає там в оренді за місцевий Динамо Батумі і повинен влітку отримати черговий шанс в Києві.
და ყველაფერი იწყება აქ, პირველი გოლი გავიდა მეცხრე წუთზე გიორგი წიტაიშვილი გატანილი გოლის ავტორი დააწინაურა სტუმრები. წიტაიშვილმა დინამოს მე-20 ნომერი.
Футбол 24 повідомляє, що словацька Стреда зверталася в Динамо Київ з проханням відпустити до них Ігоря Костюка, який вже тривалий час працює з молодіжками білосиніх, але все ніяк не може дочекатися свого шансу в першій команді. Фішка Стреди в тому, що їх політика майже повністю побудована на роботі з вихованцями та молоддю. А отже, такий спеціаліст міг би відчувати себе там більш ніж комфортно. Костюк сам відмовив словакам, знову ж таки посилаючись на те, що все ще чекає свого шансу в Динамо. До слова, контракт Мірчі Луческу закінчується в кінці цього сезону, але скоріш всього румуна замінить Олександр Шовковський. Барселона обіграла Шахтар з рахунком 2-1 і остаточно закріпилася в лідерах своєї групи Ліги чемпіонів. Хоча насправді у другому таймі шанси були. Навіть Пушич після фінального свистку сказав, що йому сподобалась гра його команди, і він не поспішав із замінами, бо його повністю влаштовувала структура дій команди і змінювати було загалом нічого. А в паралельному матчі Антверпен розгромно поступився вдома Порту і остаточно закріпився в ролі аутсайдера, маючи за три тури 0 очок та різницю м'ячів мінус 9. А взагалі головною ціллю, яку ставлять перед Пушичем у Шахтарі, є стиль футболу. Не результати, не титули, а саме малюнок гри. Про це написав у своєму фейсбуці Сергій Палкін. До того ж, окремо він відзначив той факт, що в 19 років боснієць також жив період війни і тоді змушений був залишити рідний дім. Тому він повинен добре відчувати атмосферу в команді і швидко знайти спільну мову з футболістами. Бо, наприклад, не встиг Патрік Ван Леувен покинути команду, а по ньому вже пройшлися Судаков та Конопля. Перший з яких на тонкому сказав, що від Даріо Срни за 15 хвилин дізналися більше тактики, аніж за попередні 3 місяці.
Ту ідею, яку він нам дав за 15 хвилин, ми її підтримуємо. Одразу ж зрозуміло, що по душі цей футбол, його стиль футболу. І Я можу сказати, що за 15 хвилин ми вже зрозуміли більше, ніж до цього ми 3 місяці тренувалися.
А Єфим зазначив, що нарешті вони зможуть грати в той футбол, який їм подобається.
Всі хлопці дуже раді та насамперед щасливі від того, що ми будемо мати змогу грати у той футбол, який нам подобається.
Єдиний, хто виразив співчуття по втраті голландця, став Єгор Назаріна, якому вдалося перезапустити кар'єру під крилом Патріка, із яким вони були знайомі ще за часів гри за Зорю. Цей матч став не тільки першим для нового головного тренера гірників, а ще й єдиним, який не транслювався на Росії, чим знатно підірвав психологічний стан місцевих вболівальників, реакціями яких в мережі я з вами сьогодні поділюсь. Матч ТВ реально нигде не покажет матч Барсы, ну какой же смех. Немного не так, не покажет матч Шахтера, с кем бы они там ни играли. На политическом канале Матч ТВ и Матч футбола, видать, не покажут Барса Шахта. Недавно удивлялся, что на Камен Шоу обсудили все группы Евро, кроме группы С. Или где там Украина, Англия, Италия, забыл уже. А давайте в очередной раз заклеймим гнилой Запад за то, что не смешивает спорт и политику, но при этом опять не покажем по российскому ТВ матч Шахтера и сделаем вид, что никакой политики здесь нет. Так, стоп, Матч ТВ и на других его каналах вовсе не покажут Барсу. Украина же не могла запретить показывать свои клубы у нас. Не, ну мало ли, только хотел посмотреть, как дети Барсы в футбол играют. Жаль. Что-то поляки сегодня совсем слабо играют. Ля, где Бразил и Шахтера? Надеюсь, Барса сегодня уничтожит поляков. Обязан уничтожить натовскую команду. Барсовату катает молодыми из политкорректности. Жаль, польские шахтеры даже в Лигу Европы не выйдут. Да, сегодня зрада у кого-то. Шахтер Донецк – это команда из России, так как Донецк – это уже Россия. Так болеем за Шахтер против клуба, который вылетел из 4 Еврокубков за 2 сезона. В ТВ-трансляции пишут «Шахтар Донецк». А какой для этого Шахтара Донецк? Они 9 лет как позорно сбежали из этого города. Это город временно сбежал, но ничего, скоро он вернется. Мега зрелищный матч выдали Барса и Шахтер. Давненько такого веселья не видел. Респект украинцам за открытый и качественный футбол, Лопес зверь. Как по мне, Шахтер выглядел достойно. Удачи горнякам. Шахтер без Бразила вообще не алё. До речі, знаєте, хто виявив бажання повернутися грати в Росію? Кращий бомбардир в історії Шахтаря Луїс Адріано. Ось пряма цитата. «Коли закінчиться мій контракт з Інтернаціоналем, я буду радий повернутися грати в Росію. Країна, яка мені дуже подобається і де у мене багато друзів. Я б дійсно хотів знову зіграти там. Взагалі-то я хочу пограти ще 4 роки на високому рівні. І я б зробив це, якби у мене була можливість знову зіграти в Росії. Одного разу я приїду в Москву, і це буде одне задоволення», сказав в інтерв'ю бразилець. Зараз нападнику 36 років, 3 з яких він провів в Росії, а 9 в Україні.